Ну, я би, по-перше, не вважала, що це може бути останнім шансом якось порозумітися. Це перше. І я вважаю, що завжди є інструменти, шляхи і можливості, як все-таки налагодити цей діалог. Це перше. Друге, та, дійсно, для українського суспільства насамперед, тоді, я сподіваюся, що для українських можновладців є конкретні червоні лінії, які для нас є принциповими. Але ми також чуємо про те, що Сполучені Штати налаштовані під час цієї зустрічі вияснити, наскільки Україна готова до компромісів. Ну і тут мені видається, що дуже багато буде залежати від вміння чути, дослухати, вміння представити чітко і обґрунтовано своє бачення тих людей, які завтра братимуть участь у цій розмові від України. Мені, звичайно, шкода і щиро прикро, що там ця підготовка до цієї розмови, вона знову ж таки відбувалася у вузькому такому колі, яке, наскільки мені відомо, а я спілкуюся з багатьма різними людьми, та не залучило до цієї підготовки тих фахівців, які могли би надати якісь пропозиції, думки, ініціативи, якими могли би скористатися завтра наша, ну, ця переговорна група від України. Ну, наскільки я знаю, і до 28 лютого теж готували, тільки чи ці рекомендації були використані чи ні, це велике питання, можливо, колись в якихось мемуарах у когось ми, якщо доживемо, це зможемо прочитати у когось. А що стосується того, що ну, та, я теж читала і знаю про те, що британці долучені були до підготовки України до цих перемовин. Це добре, ми цінуємо цю залученість і цей професіоналізм, який нам запропонували, але це точно не означає, що в Україні немає можливих до залучення мізків, фахівців, які могли би стати в нагоді.